Прекрасну половину міста привітали з міжнародним жіночим днем. Почали з нагородження. Міський голова вручив звання матері героїні та грошові винагороди сорока полтавським жінкам. Серед них є Лідія Северин, яка виховала п'ятьох дітей.
У мене один, один син і четверо доньок у мене. Звісно, не дуже легко було.
Окрім цього, міська рада відзначила мам, які виховують прийомних дітей. А на родину Шкаровських, вихователей дитячого будинку сімейного типу, чекав подарунок – автомобіль «Газель». Дарували і квартири. Ключі від трьох нових помешкань отримали полтавські мами. Двокімнатна оселя тепер є у матері-одиначки Ганни Пономарьової.
Буду проживати, ми ж з сином двох. Ми ждали вже. З дев'яностого року ми на очереді стоїмо. Так що дождались, спасибі.
Нагороджували і представниць прекрасної статі, які допомагають українським бійцям на сході України.
Сьогодні у нас в залі присутні жінки-волонтери, які вже цілий рік працюють на сході нашої країни і постійно довозять всі продукти харчування і забезпечують всіх наших воїнів. Тому це сьогодні жінки, які найперші в нашому місті.
Одразу після урочистої частини концерт для полтавських жінок виступив відомий співак Олег Вінник.
Є нагода і в мене побувати на його концертах. Я дуже багато чув відгуків за його концерти. Це активна людина, тому ми прийняли рішення саме запросити його. І моя принципова позиція сьогодні, щоб це був артист український, українського походження.
Запрошені від привітання у захваті.
Вдячна, що наша міська влада турбується про мешканців. Я в минулому дійсно працівник Октябрського району, державний службовець. Не забувають, пригласили на свято.
Благодарна і голові, і міській раді, що, ну, замітили мене, що в общем, це для мене неожиданно. Я дуже вдячна.